Зібралося учнів багато. Стояв перед ними Ісус. Початок великого свята. Злітала хвала з їхніх вуст. Господь промовляв із любов'ю до учнів своїх у той час. Не бійтеся та не тривожтесь, не лишу самотніми вас. Збулося пророчене Богом, і на землю прийшов Дух Святий, а цим ми завдячуємо тому, хто дорого нас всіх купив. Сьогодні довкола радіють, співають подячених пісень, збуваються нині всі мрії, приймають вітання в цей день. Ви прийміть мої вітання в цей святковий світлий день, хай усюди й скрізь лунають звуки вдячності пісень. Будьте всі благословенні в ім'я Господа Христа, тож радійте всі спасенні, бо ми йдемо в небеса. Господь нас на небі чекає, дарує всім вічне життя. Хай Бог усіх благословляє і дасть нам зустрітися в Отця. Тож радійте нині, люди, влади смерті вже нема, і звіщайте скрізь і всюди, що вознісся в небеса той, хто може силу дати, подолати всякий гріх. Ну, а я спішу вітати з Вознесінням вас усіх.